Я залежна від соціальних мереж, і це мене тригерить. Кожного разу, коли я заходжу в TikTok або в Instagram, де всі успішні, спортивні, це викликає в мене незадоволення собою. Якщо тобі знайомі такі відчуття, давай розберемось, як з цим бути. Перше, якщо ти не можеш відмовитись від соціальних мереж, то зроби так, щоб в рекомендаціях було тільки те, що тобі приємно дивитись. Можна знайти тільки корисні канали, підписатись на них, і потім в розділі підписки ти будеш дивитись тільки те, що тобі приємно і що викликає в тебе натхнення, а не навпаки тригерить тебе. Усвідом, що у всіх різне життя, різні можливості і обмеження. Але якщо ти маєш бажання жити таким життям, мати щось, що мають інші, тобі потрібно щось для цього робити. Тобто потрібно зайнятися своїм життям, скласти план, чого ти хочеш і як тобі цього досягти. Не звинувачувати себе за те, чого в тебе ще немає, а робити і радіти.